Їде по лісі Червона Шапочка на велосипеді. Собі наспівує пісеньку, е, на багажничку везе е, кошечок, в ньому пиріжки для бабусі. Наспівує, сонечко світить, пташки співають, лісом така стежечка. І тут з-за кущів вискакує страшний сірий вовк і каже: "Ха-ха, Червона Шапочка, тут ти й попала, зараз я тебе зґвалтую". І так вириває в неї велосипед. Потрощив, колеса повідривав, зігнув, ха, що показати, який він страшний. І тільки зібрався кинутись на Червону Шапочку, як ззаді його постукав хтось по плечі. Вовк обертається, це ведмідь стоїть. І каже: "Що ж ти твориш, сірий вовк, у мому лісі безчинства не попущу. Швидко все полагодив і забирайся звідси". Вовк такий, о, дістав ключі, почав е, ремонтувати той велосипед, притащив зварку, все поварив, поварив, все з'єднав, поварив, склав, колеса порівняв, віддав Червоній Шапочці велосипед, пішов. Червона Шапочка подякувала ведмедеві, їде собі далі на велосипеді, співає, співає. Від'їхала десь так п'ять кілометрів, як тут за кущів знов сірий вовк. Каже: "А, тепер, тепер тебе ніхто не спасе. Тепер я тебе зґвалтую". І знов хапає від неї велосипед, потрощив, поскакав по ньому, до дерева його, до дерева, погнув. Тільки хоче кинутись на Червону Шапочку, як знову його хтось по плечі. Вовк обертається, це знову ведмідь. Каже: "Я ж тебе попереджав. У моєму лісі такого не буде, вже все швиденько поремонтував, і в тебе китайське попередження". Вовк швиденько дістав ключі, інструмент, скрутив велосипед, знову взяв зварку, почав зварювати, зварював, зварював. Вже тяжче було зварювати, без швів, так гарно зварив, віддав Червоній Шапочці велосипед і втік. Червона Шапочка подякувала ведмедеві, сіла на велосипед і знов їде, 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 заходить все дальше, дальше, все ближче до бабусиної хатинки, як знов за кущів сірий вовк каже: "А я скільки намучився, я вже цей раз не попущу своє, ведмедя нема. Він уже десь пішов в барлогу спати. Зараз я тобі покажу". Ох, бере той велосипед, до дерева, до дерева, поломив, колеса порозкидав, руль зігнув, раму погнув. Подивився тільки на Червону Шапочку, як тут знову його хтось по голові кулаком бах лапою. Обертається, знову ведмідь.
Каже: "Я ж тебе попереджав, все, більше я тебе не прощу". Вовк швиденько дістав ключі, почав скручувати молоточок, зварку почав варити, варив довго, варив, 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 зварив велосипед. Утік бігом. Червона шапочка взяла велосипед і поїхала. Ну, з Богом якось вона добралася до бабусиної хатинки. Заходить в хатинку, а на ліжку хтось лежить. Вона знімає ковдру, а це вовк. Каже: "Га, попалася". А червона шапочка каже: "Вовк, а чого в тебе такі червоні очі?" "Від зварки, курва, зайців нахапався".